25 липня. Гноми. Стонібрук серце. Серцевидні смугасті червоні. Зухвала Мері. Гном Металіка тут. І є ще більше. Тут товстун кабачата зла олива. То прості. Так, це американці. 31, 42, то я потім напишу. Помаранчевий крем, курагонг, пурпурний дощ, трошки схожий з шоколадним серцеїдом. Ну, ось так. Шоколадний серцеїд, конфеті, ДСБ, 40, курагонг, помаранчевий крем, ось такий 42, кущ недоглянутий, повинні бути крупніші, такі, ну, поки так. Король Араміс, його багато, він рясний. Розела пурпурна, це вже другий чи третій збір. Арктик Роуз також. Спляча леді, ідеальна гармонія рясний, Кайті дід. Ось ще гном Металіка, скільки його. Зелена мішень, БСП, також дуже рясний, тут, не знаю, два куща, мабуть. Око тигра — це одна китиця. Це стільки, це одна китиця. Серце баті, гноми американці, це пухнасті, 27-й, це варієгатні, 31, помаранчевий крем, конфеті, це 25-й теж варієгатні, серце охри дуже рясні. Ось. Є більші, є менші, сплеск моко. Це не гном, мандалай не гном, помаранчева гордість, гном 33 класний, конфеті, помаранчева, так, конфеті. Так, що ще? З Доксиден, страшенно врожайний, страшенно крупний, колоніальний ЧВМ, страшенно рясні, укус змії почалися, золоте серце почалися, австралійська карапля тільки одна, смугастий Ноа смачнючий, Джеремі смугастий і божевільна Каліопа. Ну, це так.